Народна мудрість говорить: на все свій час. Інший вислів стверджує: час усього навчить. А як керувати своїм часом? Чи можна встигнути зробити все? Поговоримо про це. Час – це граматична категорія, яка виражає відношення реальної дії до моменту повідомлення про неї. Що відбувається сьогодні, що відбувалося вчора, що відбуватиметься завтра – про це розкажуть теперішній, минулий та майбутній часи дієслова. Дієслова теперішнього часу означають дію, яка відбувається постійно або в момент повідомлення про неї. Відповідають на питання «що роблю?», «що робиш?», «малюю», «малюєш». Дієслова минулого часу означають дію, що відбулася або відбувалася до моменту повідомлення про неї. Відповідають на питання «що робив?», «що робила?», «малював», «малювала». Дієслова майбутнього часу означають дію, що відбудеться або відбуватиметься після моменту повідомлення про неї. Відповідають на питання «що зроблю?», «що буду робити?», «намалюю», «буду малювати». Прочитай уривок із поезії Ліни Костенко та визнач час виділених дієслів. Життя іде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Іде, летить, стишує, живем, втомлюється. Дієслова теперішнього часу. Буде, убереться. Дієслова майбутнього часу. Дієслова теперішнього часу змінюються за особами та числами. Поглянь на дієслова малювати, намалювати. Подумай, чи можливо від обох утворити форму третьої особи множини теперішнього часу? Від інфінітива малювати це зробити легко – малюють. А від слова намалювати неможливо, адже дієслова теперішнього часу можуть мати лише недоконаний вид. Що зроблять? Намалюють. Дієслово майбутнього часу доконаного виду.
Визнач час, вид, число та особу дієслів. Від того, як використовуєш свій час, залежить те, що отримаєш завтра. Ось деякі поради щодо планування. Складаєш список справ. Робиш тільки важливе. Концентруєшся на одному завданні. Використовуєш теперішній час, друга особа однини, недоконаний вид. Залежить. Теперішній час, третя особа однини, недоконаний вид. Отримаєш майбутній час, друга особа однини, доконаний вид. Складаєш, робиш, концентруєшся дієслова теперішнього часу другої особи однини недоконаного виду. Розглянь, як змінюються дієслова теперішнього часу. Познач закінчення. Перевір себе. Пригадай, саме закінчення дієслів у формі третьої особи множини допомагають визначити дієвідміну. Уть, ють – перша дієвідміна, ать, ять – друга. Зверни увагу, у першій особі множини в кінці дієслів вживаємо «о». Малюємо, пишемо, біжимо, стоїмо. Форми на зразок малюєм, пишем, біжим, стоїм можна вживати в поезії та в розмовному стилі. Розкрий дужки, поставивши дієслова у форму теперішнього часу. Хочеш керувати своїм часом вдало? Плануй! Складай список справ та тримай їх під рукою. Із визначенням пріоритетності допоможе матриця Айзенхауера. Діли справи на чотири категорії: важливі термінові, важливі нетермінові, неважливі термінові, неважливі нетермінові. Погодься, похід до лікаря, термінову здачу проєкту не відкладаєш. Відвідування спортивної зали та вивчення іноземних мов є важливими, але не зовсім терміновими пунктами. Розв'язання дрібних проблем інших людей заважає тобі досягнути власної мети. А соцмережі, Xbox, порожні розмови можуть почекати. Разом долати труднощі легко. А які способи планування використовуєш ти? Ділися в коментарях. Утвори від поданих дієслів форму другої і третьої особи однини. Сміятися, смієшся, сміється. Братися, берешся, береться. З'являтися, з'являєшся, з'являється. Поглянь на утворені дієслова. Що можна сказати щодо правопису дієслів на шся, ся? Дієслова на тся пишемо з м'яким знаком. Дієслова з шся без м'якого знака. Запам'ятай це.
Тож тепер ти знаєш, що керувати часом важко, але можливо та важливо. Інколи дієслова теперішнього часу можуть вживатися у значенні дієслів минулого часу. Сиджу я вчора на уроці і раптом згадую, що не вимкнула праску. Запам'ятай, розрізняють три часи дієслів. Минулий – дія відбулася або відбувалася до моменту повідомлення про неї. Майбутній – дія відбудеться або буде відбуватися після моменту повідомлення про неї. Теперішній – дія відбувається в момент повідомлення або постійно. Дієслова теперішнього часу змінюються за особами та числами, мають лише недоконаний вид. Дієслова на «ться» пишемо з м'яким знаком, дієслова на «щся» – без м'якого знака. Запам'ятай це. Уже ставиш вподобайку? Сподіваюся, стежиш за нашим каналом. Учи українську мову разом із нами.